Друзі, привіт! Сьогодні зроблю такий невеличкий огляд випробування. Ось своєї спиртової горілочки, я вже про неї знімав відео якось. І будемо нею гріти наш кризер. Перевіримо, як воно працює. Ну, воно не може не працювати. Мені тільки цікаво, коли горить горілочка, чому потріскує. Це виходить, мабуть, хотів сказати бензин. Оцей спірт. Мабуть, там є трохи води. Чи хрен його знає. Блін, як тебе. Да придумати для нього буде якусь подставочку, щоб його гарно ставити. Не хоче з'їжджати все, ну ладно. Просто ще фішка в чому, треба, мабуть, шматочок шкіри, щоб перевіряти. Шматочок шкіри брати зарані, щоб перевіряти, наскільки нагрівся інструмент. Тому що я не знайшов інформацію, як його правильно гріти, як зрозуміти, що вже пора ним працювати. Ну, зараз я спробую ось на неровно одрізаному шматочку. Ага, ну, здається, якраз угадав. Так, тобто беремось, подогріли наш кризер. Беремо шкіру. Ну, це не теж не ідеальний кусочок, це тренувався тут, шовчик робив. Ось два шматочки зшив шкіри. Так, зараз спробую показати. Так, беремо наш кризер і акуратненько протискаємо і відводимо рівнесеньку лінію. Це ще треба набити руку, ним працювати. Там трошки перепадік ось тут є, тому що шкіра, бачите, тут з двох кусочків нерівномірних. Так, і виходить ось таке тиснення. Тобто можна на виробах робити окантовочку. Ну от. Ну, поки що ось в мене є заготовка на е, наступний мій кошельок. Я недавно зшив, я відео викладав, не пам'ятаю, чи не викладав, по-моєму, обзорчик викладав. Ось така красива з текстурою шкіра. Справжня. Тобто хтось думає, що це ось із'яни якісь. Ось о, потім я не знаю, видно чи ні. Ось о. Це не із'яни, це натуральна шкіра, вона і має так виглядати, тому що у тварини є ранки якісь на шкірі, мухи, оводи кусають. От. Тобто, виходить, дивіться, Ось така окантовочка. Вона дуже додає прикольного вигляду виробу. Ну, тут воно не, не рівно, тому що, ось бачите, перепад. Це просто три, треновочна модель. От. Так, ну ось в мене є кусочок. Ось я тренувався. Ось так відводиться лінія. Ну воно, я не знаю, як там буде вам відео видно. Вживу воно виглядає краще, ніж на відео. Рівніше і обереж... ну, акуратніше, обережніше. От. Ось такий в мене вийшов невеличкий обзорчик. Ну, по горілці оцій спиртовочці. Взагалі питань нема, все ок, тільки мені цікаво, треба, може, кульочок одівати і закривати колпачком, щоб не випаровувався спирт. Або, може, він і так не буде випаровуватись. Розкажіть мені, якщо хтось знає в коментах, будь ласка, як правильно цією штукою користуватися. Ось таке вийшло в мене коротеньке відео. Дякую за увагу. До побачення, до скорих зустрічей.